Всім доброго мирного дня. Приїхала додому. Зараз подивлюся свої красавці. Здрасте. О, що осталися, всі осталися, живенькі, з мишків живуть. Зараз я їм водички дам, все дам. Отакі, бачите, 5 штучок осталося. Не подохли, значить, вже й осталися. Все. Зараз я їх. Отакі красавці. Продала тут хлопчика маленького. Ще десь один там зверху сидить. Вилазь! О, продала хлопчика декоративненького топіру. Ще осталося тут 3, ще 7. Всі живенькі, зараз сіна дам. Що мої масики? Здрасте, здрасте, здрасте. О, тюсечки мої лялюнечки. Мами, скучала за вами. Отакі о. У мене ляльки такі. Не бійтеся, зараз я буду гамати вам давати щось. Зараз я їх покормлю. Дам, дам, дам. Дам сіна дала. Зараз водички свіженькі дам. Ой, такі о. Такі дві каліфорнійочки осталися, чи хлопчики, чи дівчатка, не дивилася. Тато. Що мої красавці? Всі, слава Богу, всі. Чекай, чекай, чекай. О, вже зараз теж водички поналиваю. Тут 4. Всі. Боже. Дивіться, я ще не бачила такого. Таке мале, таке мале, подивіться, що робить. У мене такого ніколи не було. О, гляньте. Вони ж малесенькі, о, який маленький. Він вже гуляти хоче. Да? Голову. Всі лежать тут, всі. Ці теж всі сидять. Ой, як лапки повитягали. Сплять. Давайте на малечу побачимо. Малеча, ой, яка вже велика у мене малеча, вже гамають. Всі. Що з лиса ховаєш їх? Десь одного нема. Чи він виліз, чи де він? О, мама ховає. Лежать дівки. Тут лежить. Такі красавиці.
Слава Богу, то я переживала. Тут у мене здрасте, здрасте, мої красунечки, здрасте, здрасте, що таке? Сіна мама дала і води налила. Тут квохтя сидить, квочка на циплятах. О, живу я біля річки. Щось витягнуло за ніч всі маленькі циплята. Ні одного нема. І сітки скрізь закрито, і дирок нема, і кудою що витягнуло. Я не можу, не порване, ні що. Сталися тільки великі, маленького ні одного. Все, ці великі осталися. І що витягнуло? Чи ласка, чи яка криса. От вам і годуй, годуй, дай нема. Ці є всі о, великі, а маленьких нема. От вам і правда, га. Як можна? Що тут держати і що робити? О, ці теж прибігли. Індокачечки, о, вже які. Не неслися, молоді були, дуже молоденькі. Не неслися. Може, де треба зайти туди. Кури в нас тут в загоні, там картошка. Тут в загоні сидять. Що, качурики? Що, качурики? Приїхала додому, отакі новини. Одне добре, що кролики не дохнуть. Одне погано, що циплята пропали. А щоб ми були здорові, то все буде. Прив'язала козочку, принесла водички. Тут таке робиться, подивіться. Хати не видно в зіллі. Хай трохи по поле.
Чого боїшся? Вишеньки вже тут поспіли. Ну, цього року мало, зовсім нема вишень. Посипались. Ой, які гарні.